Мета цього курсу – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Варто пам'ятати, що курс запрошує нас провести справжнє тренування розуму, спрямоване на перевернення всіх цінностей, які ми маємо, і це можливо лише шляхом глибокого вивчення. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок 8. Мій розум зайнятий думками з минулого. Ця ідея, звичайно, є причиною того, що ти бачиш лише минуле. Насправді ніхто нічого не бачить. Кожен бачить лише свої власні думки, спрямовані назовні. Заклопотаність розуму минулим є причиною хибного уявлення про час, від якого страждає твій спосіб бачення. Твій розум не може осягнути сьогодення, яке є єдиним моментом, який існує. Тож воно не може зрозуміти час і, по суті, не може зрозуміти нічого. Єдина абсолютно правдива думка про минуле, що його тут немає. Тому думати про це – це думати про ілюзії. Дуже мало хто усвідомив, що насправді означає зображення минулого чи передбачення майбутнього. Коли він це робить, розум справді порожній, тому що насправді ні про що не думає. Мета вправ на сьогодні – почати тренувати свій розум розпізнавати, коли він насправді взагалі не думає. Поки твій розум зайнятий безрозсудними ідеями, правда заблокована.
Перший крок у відкритті шляху до бачення – усвідомити, що твій розум був просто порожнім, а не вірити, що він був сповнений конкретних ідей. Вправи на сьогодні потрібно виконувати із закритими очима. Це тому, що ти насправді нічого не бачиш, і тобі легше усвідомити, що незалежно від того, наскільки яскраво ти можеш уявити думку, ти нічого не бачиш. З якомога меншими потугами прокрутіть думки у своєму розумі протягом звичайної хвилини або близько того, просто спостерігаючи за ними. Визначте кожну з них відповідно до центральної фігури або теми, яку вона містить, а потім переходьте до наступної. Тренування розпочинається словами «Здається, я думаю про». Конкретно визначте кожну свою думку і продовжіть. Наприклад, «Здається, я думаю про ім'я людини, назва предмета, назва емоції». І так далі, закінчуючи в кінці періоду розумового пошуку словами «Але мій розум турбують думки про минуле». Тобто, здається, я думаю про машину, але мій розум турбують думки про минуле. Це можна робити 4-5 разів протягом дня, якщо вас це не дратує. І якщо так, то 3-4 рази буде достатньо. Однак може бути корисно включити своє роздратування або будь-які емоції, які може викликати сьогоднішня ідея у сам процес розумового дослідження. Дякую вам за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!